Поки їду в ліфті, розказую. Прийшли якісь п'ятеро. Консьєржка їх не пустила, бо вони сказали, назвали квартиру, яка була порожня. Не розбили вікно і зайшли силою. З ними зараз говорить поліція. Зараз і я спробую з ними поговорити.
Ви головне відео збережіть.
А ви записали, що вирвав було?
Ви всі, всіх записали, зараз будемо з'ясовувати.
Да?
Доброго дня.
Добрий день. Хто це у нас вікно розбив?
Саша, ну вот, вот, милиция.
Да? Ні, ну не поліція ж розбила.
Вот, Саша, вот, вот, вот ты корреспондент, іди узнай.
Ну-ну, так і що?
Пожалуйста, ухвалу.
Ні-ні-ні, це ті, що в гражданському всі. Оце поліція, вони приїхали по нашому визову.
Ага. А хто? Оці?
Оці всі в гражданському, да.
Угу.
І жінка в тому числі. Представся їм.
Так а що це сталося?
Там була одна особа, яка смикала.
Ви же камери можна подивитися.
Міліція приїхала ще одна.
У вас
Саша,
Ні, це не міліція.
звати?
Саша, ты можешь вызвать телевидение прямо сейчас?
А. Так я зроблю запис та й віддам.
Да.
На телевіденні це дуже цікаво буде.
Корреспондент.
А може хтось розказати, що тут сталося?
Не мішайте, будь ласка, камеру, будь ласка.
Алло.
І не знімайте нас, будь ласка, я забороняю.
Скажіть, будь ласка, ви, ви, ви журналіст?
Так.
У вас є посвідчення журналіста?
Е, зараз немає.
Не знімайте, будь ласка, я попросив же ж нормально.
На жаль, да?
Що ж, чому ми злі?
А ви можете попросити ненормально. Це ви вибили вікно, скажіть, будь ласка.
Со мной, со мной человек стоит, мы, нас тут двоє. Дивіться, е, представники поліції проводили слідчі дії.
Ага.
От, е, пред'явили е, документи, консьєрж не відчиняла двері, так як вона.
А, це представники поліції?
Да.
А, все ясно.
Податкову, Державна податкова поліція.
Все, я зрозумів. І вони розбили вікно.
От, і вони, е, дивіться, да, була ситуація яка. Їм потрібно було зайти в, до приміщення, щоб зробити обшук.
Ага.
Е, знайти.
Так, машину же можна присесть сзади, да?
Е, да, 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 там є поліцейський, який, який вас буде контролювати.
І вони вирішили розбити вікно.
Е, ситуація була, сказала консьєржу, консьєрж, по- вони сказали, консьєрж сказала,
Вони не розбили, Сашу, вони вирвали двері, і двері загнулись, і стекло вилетіло.
Ага.
що зараз я зателефоную голові О С Б Б, щоб вас запустити.
Угу.
От, е, вони, е, їм потрібно було швидко зайти, як вони аргументують, і вони думали зірвати з магніта двері.
Угу.
Сильно потягнули, двері пішла по діагоналі, податкова е, Печерська.
А який це орган? Е- Дарницька чи Печерська, Печерська податкова.
Печерський, да. Да.
Ага.
І, а в якій квартирі вони були?
І от їх в сорок третій квартирі вони були.
Сказали? Ні?
Який?
сорок третій?
сорок третій.
сорок третій? У мене на цьому. У мене на поверсі.
А ви в якій квартирі?
Ну, наверное.
сорок, я в сорок четвертій.
Ну.
І що, і що їм хотів?
І в сорок третій вони були в сорок третій, зробили обшук, вилучили документи.
А, а назвали, Саша, вони назвали квартиру п'ятдесят сьому.
п'ятдесят сьому.
Понимаєш?
Не, я не, не чув, щоб хтось заходив в сорок третю квартиру.
Ну, дивіться,
Ви впевнені? Вони, ви точно були там в цьому?
е, ми не були в цій квартирі, це з їх слів.
Ну так зараз можна зайти.
Це брехня.
Розумієте, зараз.
З- Треба зайти в сорок третю квартиру і спитати.
Ви можете зайти в сорок
В сорок третій квартирі
Можу, почекайте.
третю? Збігайте, збігайте.
живе двоє людей е- і двоє дітей малих.
Там зараз. О, там зараз няня сидить з дітьми.
Ну, ага. А, ага.
Розумієте? От. Е, Хазяйки не було.
двісті дев'ятий на зв'язку.
Інтересно.
Таке.